Діви, яким буде ваш жовтень? Обов'язково залишайте коментарі, бо це подяка за ту інформацію, яку я вам даю. І так, дивимось, яким буде ваш жовтень. Сфера вашого дому. Що чекає у жовтні у сфері вашого дому? Дивіться, багато хто з вас буде зараз робити таку паузу, так, щоб думати, куди я далі хочу рухатися. Це раз, і далі з ким я рухаюсь. У вашому оточенні зараз будуть люди, які відкриють своє справжнє істинне лице. І таких, на жаль, може виявитись дуже багато. Як серед рідних, так серед близьких людей, так, друзі, на роботі, колеги. Тобто всі люди, все оточення, з яким ви спілкуєтесь, яке може входити теоретично у ваш дім, так, люди, з якими ви спілкуєтесь близько. Вони почнуть відкривати своє справжнє лице. І багато хто з них, на жаль, виявиться не тим, за кого себе хотів видати, так? Відкриється багато обману, відкриється лицемірство, відкриється, що, наприклад, людина вам щось обіцяла, але насправді це були тільки якісь пусті слова і так далі. Тобто ви зараз будете розчаровані людьми, з якими ви близько спілкуєтесь. І відбудеться така чистка вашого простору, так, від тих, хто отак з вами поступав, хто використовував, хто брехав, хто видавав себе за абсолютно іншу людину, так? Ви більше просто не захочете з такими людьми спілкуватися і не захочете з ними далі йти по життю. Зараз у вашому житті будуть залишатися лише ті люди, які дійсно вам потрібні і які є дійсно вашими справжніми друзями, які пройшли з вами багато чого, багато випробувань і були і в радості, і в горі, так сказати, разом з вами. Далі дивимось сферу фінанси і робота. Фінанси і робота. Знаєте, карти говорять, що зараз усе у ваших руках. Карта Маг нам це тільки підтверджує. Можливо, багато хто з вас пробує розпочати щось своє, якусь власну справу, так? І ви вже поклали якийсь початок і чекаєте на результати. І, знаєте, досить швидко ці результати будуть, я би сказала. Хоча тут такий довгий період очікування, і раптом от в жовтні може бути якраз таки прорив. Але все одно вам треба ще докласти зусиль і проявити всі свої таланти, всі свої можливості, показати, хто ви є насправді, показати, чого ви варті і що ви вмієте, так? От зараз у вас буде заточений місяць на саморозвиток і на отримання результатів від тої праці, якою ви були зайняті дуже довгий період. Далі дивимось особисте життя, сфера особистого життя.
Сфера особистого життя. Знаєте, тут явний трикутник у багатьох може програтися. У когось це може програтися як поновлення ваших почуттів, так, для тих, хто в сімейній парі вже давно, і, здавалося, почуття згасли, а можливо, навіть хтось і задивлявся десь наліво. Але карти говорять про те, що, можливо, якраз таки вам вдасться відновити ваші стосунки, так, налагодити спілкування і поновити оці відчуття в парі. Для тих же, в кого програються трикутники, то тут доведеться обирати, чи ви залишаєтесь в сім'ї, чи ви йдете за покликом вашого серця, так сказати. Якщо немає почуттів, так, у стосунках, то хочеться йти туди, де є ці почуття, де ви отримуєте ці емоції, так, які вам так необхідні і так далі. Ну і багато хто з вас, хто самотній, може познайомитись навіть з декількома людьми, так, і станете перед вибором. Тут ситуація, я би сказала, в особистому житті у кожного індивідуальна точно, тому що хтось самотній, хтось в парі, хтось тільки познайомився і ще немає як таких стосунків серйозних, так? Тому приходьте на особисту консультацію, записуйтесь, номер телефону є на сторінці, і я допоможу вам розібратися саме у вашій ситуації. Бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!